Тож минулого дня та сьогодні вночі російські військові били кабами по Куп'янську. У результаті одна людина загинула, ще троє зазнали поранень. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Понад 30 авіабомб влучили по центральній частині міста. Ціллю були цивільні та інфраструктурні об'єкти. Ще одна людина постраждала в селі Курилівка через ворожий скид із дрона. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, а саме в обласному центрі, розпитаю очільника Харкова Ігоря Терехова. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Перш за все, розкажіть, яка ситуація на цей час у місті, чи є загрози повітряних атак?
Ну, я хочу сказати, що, на жаль, зберігаються загрози повітряних атак і лунають певним часом повітряна тривога, але сьогодні більш-менш спокійно, і ви знаєте, що останній обстріл був 13 березня, коли були одразу 4 Герань-2, вони атакували місто Харків, була і велика пожежа, і були пошкоджені приватні будинки, і люди зверталися за медичною допомогою. Тому сьогодні дуже важливо прислухатися до повітряних тривог, тим паче, що ми зробили систему диференційованих повітряних тривог, коли лунають тривоги в місті Харкова, вони відокремлені від тоді, коли є загроза по Харківській області. І взагалі хочу сказати, що тільки за цей тиждень ми порівняно з областю скоротили кількість повітряних тривог до 36%. І це дуже важливо для харків'ян, бо зовсім по-іншому ми можемо сьогодні жити.
Хочу ще вас розпитати за атаки саме російськими дронами «Герань-2». В чому відмінність по часу, по наслідках від ударів саме цими дронами?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що це російський аналог шахедів. Відмінність цього та, що він летить на відстані від землі приблизно від 100 до 200 метрів. Крім цього, швидкість його 150 км на годину і відстань дуже велика, яку вони можуть подолати. Що стосується вибухів, то таки більше потужності ці вибухи. Я бачив, на жаль, як це було. І що стосується руйнації, то більше руйнації і більше шкоди нанесуть ці молнії 2, Герань-2.
Пане Ігоре, ще минулого року у Харкові ви створили енергетичний острів. Сьогодні як можете оцінити результати його існування і, зокрема, що стосується тарифів на комунальні послуги?
Ну, ви знаєте, ми ще створюємо енергетичний острів, бо це дуже велика робота. І я вдячний всім, хто приєднався до нас, і нашим міжнародним партнерам і фінансовим інституціям, які надали кошти для цього. Крім цього, ми використовували кошти, які за дорученням нашого президента дав уряд, і власні кошти використовували. Так, нам вдалося дуже багато зробити, але ми не зупиняємося. Сьогодні ми продовжуємо цю роботу, бо для нас це дуже важливо. Як ви правильно сказали, що це різні можливості, які сьогодні вже існують частково і будуть взагалі існувати щодо тарифної політики в місті. Крім цього, це енергетична незалежність, це безпека людей, і для нас це дуже важливо. І я вам хочу сказати, що, знаєте, то, що ми сьогодні зробили, це унікально, бо ми практично зараз скоро будемо завершувати опалювальний сезон, коли будуть погодні умови, але ж я хочу сказати, що дуже важкий опалювальний сезон був у місті Харкова. Я би його оцінив як найважчий опалювальний сезон, який проходив за всю історію міста Харків. І я вдячний сьогодні нашим тепловикам, енергетикам, всім водяникам, всім, хто сьогодні робив для того, щоб люди не побачили, незважаючи на руйнації, які були, і обстріли, які були, практично не побачили перебоїв з теплопостачанням, водопостачанням, енергопостачанням. Тому це все певні кроки, і це все завдяки тому, що ми зробили і будемо робити далі.
Ще до статистики, сумної статистики результатів атак росіян. Понад 8 тисяч будинків у Харкові зруйновані або пошкоджені. Про це ви повідомили у Люксембурзі на міжнародному бізнес-форумі з економічної стійкості. Чи вдалося вам домовитися там із західними партнерами про інвестування у відбудову і коли може початися цей процес? Хто буде донором? Про які суми йдеться, що наші партнери готові вкладати на відбудову Харкова? І на яких умовах?
Ви знаєте, дійсно сумна статистика, ви праві. Так, я казав нашим міжнародним партнерам, що більш ніж 8200 будинків насправді пошкоджені, частково частина з них зовсім не підлягає відбудові, і ми будемо вимушені їх знесити. Частково ми вже почали цю роботу. І дійсно, у мене було дуже таке серйозне перемовини. Я казав, що серед великих міст України, Харків постраждав найбільше. І найбільша руйнація є у нашому місті, така кількість серйозних руйнацій, яка є, ми самостійно не зможемо все це відбудувати, бо просто не вистачить коштів міського бюджету. Тому для нас дуже важливо сьогодні залучати міжнародних партнерів. Я мав перемовини з віце-президентом Європейського інвестиційного банку, дуже таке серйозне перемовини. Вони були декілька годин для того, щоб мати можливість сьогодні залучати кошти міжнародних інституцій. Для нас це дуже важливо. Я презентував декілька програм щодо будівництва, в тому числі і соціального житла, і муніципального житла. І ми маємо таку серйозну надію, що ці міжнародні фінансові інституції будуть підтримувати місто Харків і підтримувати Україну для того, щоб ми після того, як настане такий довгоочікуваний справедливий мир, ми змогли все це більш-менш швидко відбудувати.
Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Тихого дня для всього Харкова. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.